Доброго дня, друзі! Сьогодні сьоме липня двадцять третього року. В цьому короткому відео я хочу показати вам злинку. Її видова назва злинка однорічна. Квітує саме зараз такими невеликими айстрочками. Вони не зовсім білого кольору, мають такий злегка ліловий відтінок. Чим цікава саме ця квітка? Тим, що вона вміє фарбувати. Вміє фарбувати у жовтий відтінок. Я можу зараз навіть показати, який саме. Нагадує цвіт бузини, такий же яскравий жовтий. Ну, а ще це буквально рослина. Перепрошую за вітер. Сьогодні такий суховій дме.